Добрий день всім, мене звати Бакош Анастасія Аркадівна, я учениця одинадцятого А класу Берегівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Мій науковий керівник – це Зуб Василь Іванович, вчитель історії. Мета і актуальність мого дослідження.
Юля, тоді поклади мені, будь ласка, всередину.
Дослідження колективної пам'яті та процес... А, е, назви, назва моєї роботи – це «Пам'ять у полоні історії. Шлях декомунізації в пошуках ідентичності». Метою і актуальність мого дослідження. Дослідження колективної пам'яті та процесів декомунізації є особливо важливим та актуальним у зв'язку з сучасними трансформаціями, які відбуваються у пострадянському просторі. Це пов'язано, колективна пам'ять відіграє важливу роль у формуванні національної ідентичності. І це пов'язано з тим, що саме через розуміння минулого суспільство визначає своє місце в сучасному світі. В Україні, зокрема, проблема колективної пам'яті тісно переплітається з національною ідентичністю, боротьбою за суверенітет і переосмислення історичних наративів, особливо в умовах війни. Метою мого дослідження є пошук механізмів формування колективної пам'яті, виявлення та подолання колективних травм, дослідження впливу колективної пам'яті на формування національної ідентичності та вплив декомунізації на українське суспільство як процес подолання колективної травми. Але що ж таке колективна пам'ять? Це питання я дослідила в першому розділі. І колективна пам'ять – це знання та інформація, які поширюються між двома або більше членами соціальної групи. Тобто, простіше, тобто, простіше кажучи, це щось на кшталт спільних спогадів. І вони допомагають певній групі людей усвідомити себе як щось цілісне. Це є невід'ємною частиною людського пізнання, оскільки вона дозволяє пригадувати події минулого та спиратися на них, щоб сформувати своє розуміння та поведінку сьогодні. Але як вона формується? Механізмом формування є так звані соціальні інститути. Це усталені форми організації суспільного життя, яка допомагає людям співіснувати. Тобто, простіше кажучи, це все те, що на нас впливає – сім'я, освіта, релігія, медіа та так далі. У другому розділі я дослідила питання національної ідентичності. Водночас з формуванням колективної пам'яті формується і національна ідентичність. І формується і наша ідентичність. І однею з її складових є національна ідентичність, тобто це ототожнення себе з національною спільнотою, яка базується на стійкому емоційному зв'язку. Але вона формується не тільки завдяки позитивним подіям чи вихованням батьків, а також завдяки, завдяки травматичним подіям. І, і це називається колективними травмами. Колективна травма – це психічна травма, яка отримана групою людей будь-якого розміру аж до цілого суспільства, внаслідок соціальної, техногенної чи екологічної катастрофи або злочинних дій політичних чи інших соціальних суб'єктів. Е, і, а наслідком колективної травми може стати колективне витіснення. Це коли мозок не хоче пам'ятати всі ті травматичні події, які відбувались, і люди, е, ну, велика кількість людей, навіть не змовляючись, може про це забути.
У третьому розділі я провела власне дослідження на тему декомунізації в українському суспільстві. Метою мого дослідження було довести за допомогою опитування різних поколінь теорії, що колективна пам'ять формується в період активного розвитку, тобто в дитячому, підлітковому віці, а також на основі цього довести, чому процес декомунізації є важливим для українського суспільства. Ну, декомунізація – це система заходів, теоретична і практична діяльність, спрямовані на визволення від впливу та наслідків комуністичної ідеології в усіх сферах життя країни. Тобто як психологічної, так і політичної. І він безпосередньо наніс колективну травму, і поки свідомість людей не зникнуть наслідки тоталітарного режиму, українське суспільство просто не зможе рухатись вперед. Я провела опитування чотирьох поколінь: зумерів, міленіалів, покоління Ікс та бебі-бумерів. Задала їм п'ять питань, кожному, кож, з, кожної, з кожного покоління взяло участь десять людей. І одним із питань було, як ви ставитесь, як ви ставитесь до процесу декомунізації у вашому місті. Ну, зумери відповіли більшість позитивно, але деякі нейтрально. Це зумовлено тим, що вони просто не застали той період, і їхнє уявлення формується з того, як їх виховали батьки, чи, наприклад, з розповідей своїх родичів. Міленіали відповіли у більшості позитивно. Це через те, що їхня молодість, їхній підлітковий вік якраз прийшовся на період дев'яностих, коли була економічна криза, і це у них Радянський Союз асоціюється переважно з чимось негативним. Покоління Ікс або ж мовчазне покоління в більшості поставилось
Позитивно. Позитивно чи негативно?
позитивно.
Позитивно.
Покоління Ікс або мовчазне покоління здебільшого відповіло нейтрально, оскільки на їхню молодість е, прийш, е, е, їхня молодість прийшла у період застою, е, а також у них в більшості були е, якісь позитивні спогади про Союз, тобто Олімпіада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, значні, е, значні досягнення у науці і так далі. Ну і бебі-бумери – це ті, які народились одразу після закінчення Другої світової війни. Їхнє дитинство пройшло у е, перші післявоєнні роки, але молодість вже е, за періоду правління Хрущова, і тому вони е, тут найбільший відсоток негативного ставлення до декомунізації. Ну і у висновках е, хочу додати, що, по-перше, колективна пам'ять – це спільний досвід, що зберігається та передається суспільством через покоління у формі е, Історичних наративів, символів, традицій, культурних практик, на відміну від індивідуальної пам'яті. Вона формується на рівні соціальних груп та має важливий вплив на національну ідентичність. По-друге, на відміну від індивідуальної травми, колективна травма впливає на всю соціальну групу, формуючи її спільну ідентичність та змінюючи спосіб мислення про минуле, сьогоднішнє і майбутнє. По-третє, національна свідомість не є вродженою. Вона формується через спільний досвід, освітні та культурні практики, символи та політичні рішення. І по-четверте, радянський період залишив глибоку колективну травму, яка проявляється у страхах, відчуженні та конфліктному ставленні до історії. Дякую за увагу. Може, у вас є якісь питання?